Одинадцятий рік триває російсько-українська війна. Як тим, хто очікує своїх рідних із військової служби, зберегти своє психологічне здоров'я, ми говоримо із Наталією Мисан, вона практикуюча психологиня. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Окрім того, що ви є практикуючою психологинею з досвідом понад двадцять років, ви ще маєте й особистий досвід. Ваш син – учасник бойових дій у Попасній, а згодом він брав участь в обороні Бахмуту. Скажіть, будь ласка, як ви давали собі раду, коли очікували його?
Знаєте, говорити про поради і інколи використовувати їх самі на практиці, це буває, ну, доволі непростий процес, і інколи вони так розбігаються десь теорія з практикою, але все ж таки я, певно, от уже аналізуючи цей досвід як той, що залишився в минулому, то, навірно, мені давали якісь силу, такі сенси, віра і внутрішнє розуміння, на що я можу вплинути в цьому житті, да? Що я більше впливаю на себе, на свої якісь емоції, на ту поведінку, яка пов'язана особисто зі мною, і на свої особисті погляди, які в мене є.
Чи всі родини, де є військовослужбовець, потребують психотерапії? Як ви відчували по собі? Чи потрібна вам допомога, при тому, що ви є професійною психологинею?
Я зверталася до допомоги, коли я відчувала, що я не справляюся. Ні, я впевнена, що точно не всім потрібна психотерапія, не всім потрібні навіть психологи, тому що є така річ, яка називається вивчена безпорадність або надбаний оптимізм. І а, якщо взяти, бо я так, ну, сьогодні буду звертатися до деяких висловів Едіт Егер, яка прожила концтабір, як Віктор Франкл, і вона до сих пір ще жива і така чудова психотерапевткиня, і вона писала, що на концепті навченої безпорадності найдужче ми страждаємо тоді, коли переконані ніби, що не маємо змоги впливати на власне життя, і ніби жоден наш вчинок не може покращити наслідків нещастя. Тобто ми дуже часто можемо орієнтуватися на те, що ми не справляємося, ми попали в складні ситуації, нас карає доля, дуже часто люди говорять про це. Але люди забувають, що у кожної людини внутрі є та сила, на яку можна спертися. І коли ми дивимося там на тих жінок, які там готують їсти, збирають на дрони, якісь іще збирають речі для того, щоб допомогти хлопцям, вони якраз спираються на той оптимізм, на ту силу внутрішню, яка їм дає можливість долати оту тривожність, отой страх, бо розуміння, що мій близький там, де смерть, вона є у кожного із нас. Для цього не потрібно бути там сильно розумною людиною. Тому отакі випадки, отакі, отаку поведінку, такі, навірно, не знаю, вчинки я б, навірно, давала як приклад, та, на, на що можна спиратися і дивитися, що роблять інші в цій ситуації.
На це здатна кожна людина, кожна жінка виявити в собі цей потенціал, я так розумію, і скористатися ним. Чи ні, як ви вважаєте?
В першу чергу це залежить від кожного із нас, що ми приймаємо внутрі. Ми приймаємо внутрі спиратися на страждання, які в нас є, чи ми маємо все ж таки бажання подивитися і задати запитання, чому вчить мене ця ситуація? Бо ситуація, яка пов'язана з, ну, з концтаборами, якщо ми там візьмемо Віктора Франкла і Едіт Егер, то вони якраз спиралися на те, що у них залишався вибір. Мені вибрати зараз страждати, чи я вибираю, що я можу навчитися в цій ситуації. І от саме питання, що мене може навчити ця ситуація, дає якраз інший погляд. Я тоді не дивлюся на страждання, а дивлюся, що мені варто робити, що долати, чому треба навчитися. І є таке розуміння посттравматичне стресове зростання. Це тоді, коли я, проживаючи якусь складну стресову ситуацію, наскільки змінюю кут свого життя, що я починаю розуміти, заради чого мені варто жити, де мої мрії, про які я забула. І я їх починаю реалізовувати, розуміючи, що життя швидке і воно швидкоплинне.
Поговоримо про е, військових. Скажіть, чи всіх військових змінила війна?
Я впевнена, що всіх. Точно так же, як будь-яка ситуація змінює кожного із нас. Єдиний момент, що ми відрізняємося тим, як ми реагуємо на ці е, складні травматичні стресові події і як ми далі вибираємо все ж таки проживати. Тому змінюється. Спитати будь-кого із хлопців, вони змінилися. Спитати будь-кого із жінок і дружин, і мам, які тут чекають, вони також змінилися.
Від кого залежить більшою мірою психологічний клімат у сім'ї? Від тих, хто вдома чекають, чи від колишніх чи теперішніх військовослужбовців і жінок, і чоловіків?
Я думаю, що це процес і від одних, і від інших залежить. Да? І не можна на когось перекидати, що хтось повинен відповідати за когось. Саме важливе бачення, щоб і військові могли розуміти, що тут чекати теж не дуже проста ситуація. Да? І ті, що чекають, розуміли, що там хлопці не танцюють, а займаються вкрай складною справою забезпечити безпеку своїх близьких в першу чергу.
Бо кожен із них стоїть в першу чергу за своїх близьких і рідних.
Чи можна самій жінці, якщо вона, наприклад, відчуває, що вона переживає тривожні стани, про які ми поговоримо дещо пізніше, піти у психотерапію, а свого сина чи, скажімо, чоловіка, так би мовити, залишити в спокій? Чи це процес, який має відбуватися і з боку жінки, і з боку її сина та чоловіка? Тобто обопільний?
Я би, певно, так би однозначно не говорила. До психотерапевта можна звернутися, але частіше ми звертаємося тоді, коли ми відчуваємо, що ми перестали справлятися з чимось. І тоді ми шукаємо, хто нам може допомогти. Якщо ми візьмемо історично, то чекати, оберігати будівлі, місця, де ми проживаємо, це взагалі завжди була задача жінок. Да, і це була теж непроста задача, задача чоловіків захищати. А тому на сьогодні ми якраз і переживаємо, і ці процеси нам складно, але це важливо пройти крізь них. Ми не можемо їх обійти стороною.
А скажіть, будь ласка, я от розумію, що кожна людина – це індивідуальність і кожен випадок слід, слід розглядати окремо. Однак, чи є якісь, бодай, загальні правила, на які особливості у своїй поведінці чи в поведінці свого чоловіка, військового, варто звернути увагу для того, щоб не згаяти важливого часу, звернутися до спеціаліста і отримати чи то консультацію, чи то допомогу?
Ну, мінімум, якщо, наприклад, людини ми візьмемо там погано спить, да, і багато про сон говорять, що сон порушується після переживання людиною будь-яких таких складних ситуацій. Якщо людина розуміє, що вона починає дратуватися, в неї щось починає, не так вона реагує в житті, як би хотілося, з'явилися якісь конфліктні моменти, то це вже є певний сигнал, що варто до когось звернутися, мінімум спитати, чи це до лікаря звернутися і використати медичний якийсь момент, чи там до психолога звернутися, який розуміється на тому, як тобі можна, чи там є ще якісь фахівці на сьогодні, які можуть допомагати там реабілітаційними якимись засобами повертати собі сон. Тому якщо я розумію, що я там тиждень, другий не справляюся і стан мій емоційний погіршується, то це вже є певний сигнал до того, що варто звернутися до фахівця і запитати, допоможіть мені, що я не розумію, як мені це налагодити.
Тобто це найперший і такий найуніверсальніший, якщо можна так говорити, симптом, про яку симптоматику можуть говорити ще спеціалісти.
Ну, спеціалісти можуть говорити про е, симптоматику, наприклад, що якщо багато внутрішньої агресії, гніву, я починаю сердитися на когось, на щось, і мене багато що дратує, викликає внутрішню напругу. Це теж такий момент, мені треба зрозуміти, чи там до лікаря звернутися, чи звернутися десь за, за якоюсь допомогою, за підтримкою. Тобто Все, що людина сама, в принципі, по більшості своїй, вона розуміє, що з нею щось не так відбувається. І їй не подобається те, що. Дуже часто єдине, що ми зупиняємося, говоримо, та ладно, ми самі якось, та ладно, я не буду йти. І залишається один із міфів все ж таки, що психолог – це якийсь фахівець, який чомусь повинен поставити діагноз або кудись мене занести і поставити мені якесь, ну не знаю, там клеймо поставити. Психологи – це якраз люди, до яких можна звернутися, і вони можуть, ну, мінімум розібрати, розглянути вашу ситуацію і знайти з вами якийсь шлях рішення.
Потоваришувати, перш за все.
Ну, щось на кшталт.
На кшталт того, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, скільки було у вашій практиці випадків, що до вас зверталися саме дружини військовослужбовців, і зазвичай які то були питання?
Випадків таких на сьогодні я, я вже перелічити їх не можу, їх дійсно дуже багато. І питання були більше пов'язані з тим, що багато тривожності і страху, бо я чекаю, розумію про смерть. Також тривожність або хвилювання, що я тут залишилася сама, і оцю перенести таку, ну, називають психологи, екзистенційна самотність. Да? Тобто я начебто серед людей, але все ж таки я себе відчуваю самотньою, і перенести цю самотність теж буває момент дуже складний. Як дати раду дітям, да? Про що говорити з дітьми, чи варто щось обговорювати? Що треба запитувати у чоловіка, чи не треба запитувати? Бо інколи ми не знаємо, бо ми не маємо досвіду, що, що можна запитати в чоловіків, що ні. Бо вони там на фронті, і в них як інша абсолютно задача стоїть. Тому от такі питання ми знаходили з ними ще, на що я можу спертися, як я можу почати турбуватися про себе для того, щоб відновитися. Бо я дуже часто привожу таку, такий приклад з мобільним телефоном. Ми його підзаряджаємо, а підзарядити себе дуже часто забуваємо. Тому що мене може підзарядити, як я можу почати звертати увагу на себе, а не на зовнішній аспект, на який я не вплину. Я не зупиню війну, не поверну чоловіка, на це я не вплину. Ми пробуємо знайти будь-які способи для того, щоб піти від будь-якого страждання, і душевне страждання, і біль, вони для психіки самі, їх складно переносити. Але я привожу дівчатам ще інколи такий приклад, кажу, дивися, ти пов'язана такою, ну, ниточкою енергетичною з чоловіком. І от по цій ниточці, якщо у тебе тут є багато хвилювань, то як ти думаєш, що по цій ниточці буде бігти? Да? Чи потрібно там твоєму чоловікові хвилювання? А якщо ти хочеш спокій, то що тобі треба зробити? Ну, тобі мінімум треба самій подивитися і зрозуміти, як тобі оговтати себе, як тебе відно-, як тобі відновити себе, і тоді по цій ниточці щось буде бігти.
А чи можете ви навести якийсь приклад конкретний, що вам, от що спадає зараз прямо на думку, вдалося допомогти жінці і взагалі родині?
Коли жінка втратила сенси, бо взяла на себе роботу ту, яку робив чоловік, і той страх, що щось мені треба робити за чоловіка, а я не розумію про що, особливо там технічні моменти, які пов'язані там з будинком і ще з чимось, і ще з чимось. Та, і ми з нею поступово маленькими крочками взагалі будували її життя на побутовому рівні. І дійшла ситуація до того, що вона мала саму звичайну косу. Да? І вона її пофарбувала в рожевий колір, бо треба було на подвір'ї прибрати траву, щоб вона не була. Вона каже, я її покрасила в рожевий, я же дівчинка. Да? І оце було вже тим моментом, коли вона почала розуміти, що щось вона може робити, якось вона може впливати і навіть перефарбовувати якісь предмети побуту для того, щоб їй ставало спокійніше, краще, і вона могла це виконувати.
Я так розумію, що це індивідуальні випадки, в кожного своє, потрібно пропрацьовувати і кому що заходить.
Так, це... Угу.
Наскільки часто є практика звернення жінок до психолога з приводу питань, які стосуються саме сім'ї, збереження, зокрема, сім'ї?
Доволі часто запитання, і частіше до психолога все ж таки приходять жінки, да, бо якось вони беруть на себе певну ту функцію, що оте слово «берегиня», вона все ж таки залишається, бо вона десь генетично нам передається, ця берегиня. І ми на себе беремо таку функцію, бо кожній жінці хочеться, щоб все ж таки було тепло, комфорт і любов в її родині. Дівчата дуже багато звертаються, і е, вони не обов'язково індивідуально, вони дуже полюбляють приходити на групові заняття. Чому? Тому що поруч я бачу приблизно таку ж саму жінку, яка щось подібне проживає. І оце подібне до подібного дає можливість мені зрозуміти, що я не сама, вони починають дружити, в них утворюється якась невеличка спільнота, і це дуже важливо.
Колективні терапії, вони ефективніші чи, знову ж таки, індивідуальний підхід, і кожна жінка має обрати те, що їй до душі?
Тут, скоріше за все, має обрати те, що їй до душі, тому що не всім підходить групове і не всім підходить індивідуальне. Деякі можуть це поєднувати, а деякі можуть прийти просто на групу, і їй достатньо цього, і їй не потрібна індивідуальна зустріч.
А скільки занять щонайменше має відбутися?
Якщо взяти групові заняття, то в мене їх п'ять групових занять по окремим тематикам, які перетікають одна в одну. Плюс паралельно дівчата можуть ще збиратися на чаювання, збиратися на проведення певних психологічних ігор. Є ті, які приходять індивідуально. Ті, хто залишаються надовго індивідуально, їх не так багато. Тому в кожної є свій ресурс, який ми пробуємо просто відкрити і показати, дивися, отут він знаходиться, і жінка рухається далі сама. Просто знайшли, де ресурс. Тут трошки загубилася.
Я хочу поговорити трішки про майбутнє, як психологічний стан сьогоднішніх батьків може позначитися на здоров'ї їхніх праправнуків, які народяться через сто - сто п'ятдесят років?
Ви знаєте, не так багато хто взагалі замислюється про правнуків, да? І це таке важливе питання, коли ми говоримо а, в розрізі взагалі нашої нації. І на сьогодні є наукові експерименти, коли людина за допомогою е, зміни своїх думок, зміни своїх переконань, вона змінює той генетичний код, який знаходиться в неї внутрі. Якщо я змінила генетичний код, то вже генетично я щось передаю далі зовсім інше. І я думаю, що сьогодні ми якраз користуємося тою генетичною силою, яка залишилася від тих козаків і козачок, про яких ми з гордістю говоримо і гордістю спираємося на нашу історію. Ми є історією для наших поколінь, які будуть за нами, і це важливо теж пам'ятати. Нація починається з мене. І якщо я хочу щось змінити, то я змінюю в собі щось. Тому я закликаю, будь ласка, у вас є у кожного, у кожної є ресурс, є можливості, є сила змінити щось і стати спокійнішою, кращою, впевненішою, не знаю, бачити власне своє життя і світити саме сьогодні. Не коли-небудь, а саме сьогодні, бо хлопці теж потребують цього світла і тепла.
Ну і на сам кінець хочу якихось загальних порад, що є червоними лініями в психологічній поведінці жінки, в психологічній поведінці чоловіка військового, де ті, скажімо, прапорці, за якими вже слід звернутися за допомогою.
Я думаю, що перший – це повага один до одного і війна як одна із тих вкрай складних ситуацій, будемо казати, в житті, дає розуміння, що цінність іншої людини дуже важлива. А друге – це розуміти зони впливу і розуміти, що в першу чергу я можу змінити себе і свій погляд, і свої якісь там переконання, свої емоції. І третє, якою я хочу бачити наші стосунки, наприклад, якщо ми говоримо про якісь стосунки там чоловіка і жінки або в родині, якими я хочу їх бачити. І частіше за все ми чомусь кожен внутрі бажає, щоб вони були наповнені любов'ю, прийняттям, і нас ніхто не переробляв нас. Да? Тому оця повага і розуміння про те, що я хочу дати можливість іншій залишитися таким або такою, які ви єсть. Але в першу чергу навчитися самому це приймати.
Дякую вам за розмову.
Дякую.